Аполлон Миколайович Мокрицький – російський та український живописець і педагог, представник романтичного академізму, портретист, академік Імператорської академії мистецтв, учасник викупу Тараса Шевченка з кріпацтва. Художник народився двадцять восьмого липня тисяча вісімсот десятого року у Пирятині, Полтавська губернія, у збіднілій дворянській родині. Батько був поштмейстером, а мати захоплювалась малюванням і художнім рукоділлям, і, можливо, саме від неї майбутній митець перехопив інтереси до прекрасного. В самій родині було п'ятеро дітей. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому — тисяча вісімсот двадцять четвертому роках Аполлон виховувався у полтавському будинку для дітей збіднілих дворян. Згодом навчався у Ніжинській гімназії вищих наук князя Безбородка. Він був шкільним товаришем видатних Гоголя, Кукольника та Данилевського. З тисяча вісімсот тридцять першого став вільним слухачем Імператорської академії мистецтв у Санкт-Петербурзі. З тисяча вісімсот тридцять другого до середини тисяча вісімсот тридцятих років навчався живопису у Венеціанова. Потім, завдяки старанням та підтримці Григоровича, російського історика мистецтва, професора і почесного члена Імператорської академії наук, був прийнятий саме туди, де став учнем Карла Брюллова з тисяча вісімсот тридцять шостого по тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік. Мистецтво великого живописця не тільки вплинуло на творчу долю юного художника, а й переродило його як особистість. Після початку навчання у Брюллова Аполлон прийняв яскраву романтико-академічну манеру малювання з рисами зовнішньої ефектності та натуралізму. Портретна творчість Мокрицького є прикладом відображення уявлень і тенденцій, характерних для художників сентиментально-романтичного спрямування. Його творчість цікава й тим, що в ній залишили своє місце риси реалізму. Під час навчання Мокрицький був відзначений медалями Академії мистецтв. Дві малі срібні, велика срібна і мала золота медаль. В той же період він здобув звання вільного художника і став пенсіонером Академії мистецтв, тобто став отримувати підтримку Академії та грошову допомогу від Товариства заохочення художників. Мокрицький мав велику популярність, отримав багато замовлень, завдяки чому заробляв на життя разом з викладанням. Він створив багато картин. Можна виділити такі полотна, як парний портрет лікаря Пузіно та його дружини, Євген Павлович Гребінка від тисяча вісімсот тридцять третього року та Євген Павлович Гребінка від тисяча вісімсот сорокового року, портрет дружини, Портрет Преосвященного Никанора, митрополита Новгородського та Санкт-Петербурзького, галерея Ермітажу, портрет подружжя Лобанових-Ростовських, портрет невідомого та портрет дівчинки в білій хустці. Окреме місце у портретах художника займають жінки. Частина невідомих дам дійшли і до нас. Зображена на полотні також є старша дочка російського імператора Миколи Першого, велика княжна Марія Миколаївна. Портрети та пейзажі Мокрицького охоче розкуповувалися, стаючи згодом експонатами багатьох музеїв Росії, в тому числі і Державній Третьяковській галереї з Державним російським музеєм. На власні виручені за написані портрети та одержані від лотереї, в якій було розіграно його конкурсну картину кошти, Мокрицький вирушив до Італії, де потім жив і працював протягом восьми років. Там митець вивчав пам'ятки мистецтва, багато писав з натури, працював портретистом та пейзажистом. Творча праця була дуже успішною, і Академія мистецтв призначила йому грошову допомогу на утримання за кордоном терміном на два роки. З картин, які надихнуті духом тих місць, можна виділити такі як «Дівчина на карнавалі» Марія Джіолі, одна з найвідоміших картин митця, «Італійки на терасі», «Італійки на балконі», «Портрет італійця», «Італійський краєвид з античними руїнами» та «Вілла Фальконьєрі у Фраскаті». З тисяча вісімсот п'ятдесят першого року Аполлон Миколайович був прийнятий на службу в Московське училище живопису і скульптури, де викладав до тисяча вісімсот шістдесят першого, а пізніше виконував посаду доглядача класів. Крім служби в училищі, вів курси малювання в Костянтинівському інституті та у Другій Московській гімназії, викладав у Страганівському училищі. Продовжуючи займатися творчістю, він став чудовим викладачем живопису і малюнка.
Серед його відомих учнів присутні Маковський, Перов, Шишкін, Трутовський та Прянишников.
Отже, Аполлон Миколайович Мокрицький – видатна людина свого часу, яка не тільки досягла висот, а й допомогла іншим зробити те ж саме, залишивши по собі багатий різноплановий творчий спадок після своєї смерті двадцять шостого лютого тисяча вісімсот сімдесятого року. Спадок, який просвітлює нас аж до самого сьогодення.